Перипетії з водіями на польському кордоні не вщухають. Наразі Україна терміново готує евакуацію своїх водіїв з кордону з Польщею. Вітаю, це ютуб канал «Інформатор» спільно з Україною на часі. Мене звати Даріна Глущенко. Далі у відео розповім, що треба зробити охочим покинути пункт пропуску. Україна розпочинає процес евакуації водіїв вантажівок, які застрягли на кордоні через блокаду польських перевізників. Уже розпочався збір даних охочих покинути чергу. Вони мають заповнити відповідну Google-форму. Також Україна ініціювала створення моніторингової групи з боку Європейського Союзу на кордоні. Про це повідомляє заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України Сергій Деркач. Він заявив, що вже вичерпався час, відведений на компроміси. Тому Міністерство інфраструктури готове вивести своїх водіїв, які цього захочуть. Для цього потрібно заповнити форму про евакуацію.
Зараз наші водії при мінусовій температурі потерпають від дій кількох людей, що заблокували кордон за згоди місцевої влади. Ми кілька разів порушували питання на робочому та офіційних рівнях щодо харчування, чергування швидких, пожежних машин, належних санітарних умов. Цього всього немає. Натомість і надалі бачимо повідомлення про погодження продовження протесту з боку місцевої влади.
Також Україна ініціювала створення моніторингової групи з боку Європейського Союзу на кордоні. Європейським колегам запропонували фіксувати офіційно ту ситуацію, яка відбувається перед пунктами пропуску. Чи пропускаються небезпечні вантажі, яким чином перетинає кордон гуманітарна допомога, а головне, в яких умовах вже більше 2 тижнів перебувають українські водії. Офіційний лист із такою пропозицією вже направили. Україна очікує відповідь.
За останні 3 тижні питання блокади порушувалось на всіх можливих рівнях, десятки листів, зустрічей. Ми запропонували низку компромісів. Польський уряд та Єврокомісія їх знають, але домовитись про щось можливо лише тоді, коли є бажання домовлятись, а не лише бажання блокувати кордон.
Нагадаємо, що на кордоні були і летальні випадки. З початку протестів на кордоні з Польщею померли двоє українських водіїв. Про першу смерть водія стало відомо ще 11 листопада. У чоловіка стався серцевий напад. А вже 23 листопада на стоянці біля пункту пропуску Корчова-Краківець помер ще один український водій. Причини смерті наразі невідомі. Авто померлого було на харківських номерах. Через летальні випадки українська сторона звернулася з офіційною нотою до Міністерства закордонних справ Польщі. Українське посольство вимагає розблокувати рух вантажних транспортних засобів. Друзі, наразі це все. Підписуйтесь на YouTube-канали «Інформатор» та «Україна на часі», ставте лайки, обов'язково тисніть на дзвіночок та надсилайте наші відео друзям, щоб підтримати нас та першими отримувати актуальну інформацію.